Невідомі дрони якісь, ну, мабуть, демократичні і хороші, атакували російський Орьол. Місцеві повідомляють про серію вибухів, чутно було в різних районах міста. Ймовірно, спрацювала, кажуть, там їхня протиповітряна оборона, і один з безпілотників міг влучити в район нафтобази. От ми ще чекаємо більшої деталізації, тому, мабуть, давайте з їхнього Орьола і почнемо. Нас там тільки нафтобази цікавлять, якщо й цікавлять, чи що ще є?
Єлабуга, завод, завод по виробництву шахедів, <clears throat> який був, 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 був атакований вночі так само. Ви знаєте, тут, ну, нафтобаза, ну, що тут сказати?
Угу.
Наші друзі, партнери, надійні партнери зі Сполучених Штатів, особливо новітня адміністрація, вони нас дуже просили не атакувати енергетичні об'єкти Російської Федерації, не зрозуміли, чи, ну, ми, ми не можемо зрозуміти, чи, ну, може десь там на самому верху, на самій горі, там хто це розуміє, на рівні президентів, як то кажуть, звичайні люди, ну важко зрозуміти, чому під час війни ми не маємо руйнувати те, що є складовою військово-промислового комплексу Російської Федерації, який намагається нарощуватись, посилюватись для того, щоб атакувати нас, а потім незабаром ще й країни Європи. Але давайте їх не бити, що давайте їм дамо можливість збільшитись, збільшити свою військову потужність. Ну, трошечки дивно. А ми ведемо санкції, наприклад, кажуть, можливо, ведемо санкції, ті самі наші друзі зі Сполучених Штатів. Я трошечки два слова про це. Просто е, хотіла сказати, що е, крім санкцій, е, які можуть зруйнувати е, можливості е, нарощування е, потенціалу військово-промислового комплексу Російської Федерації, ми це можемо зробити в простий спосіб, набагато швидше, і не вісімнадцять, ні сто вісімнадцять санкцій, просто нашими ударами, дронами та ракетами, і все, і ви не будете хвилюватися, будете спокійно спати, ніхто на вас нападати не буде, не буде кому нападати, не буде чим. Але з одного боку, наші партнери, ну дивно, от слухайте, ну як, в мене в голові це не складається. Ми, ми спробуємо зробити так, щоб вони не змогли наростити свій військово-промисловий комплекс, тому будемо вводити санкції, які не які, ну, ну дуже, чесно кажучи, працюють. Але ми можемо ввести санкції, ми, Україна, ввести санкції ракетами, і все, і все спрацює. Ні, ракетами не треба, не треба бити по енергетичній структурі. Так ви визначитесь, або хрестик, або труси, як в тому анекдоті. Тому <clears throat> щодо е, атак по е, російським об'єктам, я впевнений, що тут ми можемо прислухатися, брати до уваги, як то кажуть, і бути дуже схвильованими. Але атакувати всі військово-промислові об'єкти Російської Федерації, не кажучи вже про війну безпосередньо на лінії фронту, бо це є наші законні цілі, це прописано в статуті Організації Об'єднаних Націй. І це прописано в резолюціях Організації Об'єднаних Націй, так само тридцять три чотирнадцять, ми часто про неї пригадували. Це резолюція, яка визначає, що таке агресія і що має право робити країна, яка потерпає від агресії. Не кажучи вже про п'ятдесят першу статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому ми все робимо в межах в межах юридичного поля міжнародного права. Щодо того, хто взяв на себе відповідальність, скажімо, за ці удари, ну, кажуть, що це зробили представники Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ви знаєте, ми вже дуже приємно, що ми майже кожен день чуємо новини при, про певні атаки вглиб території Російської Федерації, ще раз, ювелірні хірургічні атаки по військово-промисловим об'єктам, і періодично це бере на себе відповідальність то Головне управління розвідки, то Служба безпеки України, то Сили спеціальних операцій. Якщо це змагання, ми будемо вболівати за всіх одразу. Якщо так змагаються наші силовики, хто більше і краще зробить наступний удар, то це змагання, яке можна привітати, і дай Боже, щоб воно продовжувалося і змагалося в гарному сенсі цього слова. Хоча я впевнений, що ці всі атаки, вони проговорюються в Ставці Верховного Головнокомандуючого або на Раді національної безпеки і оборони в Р Н Б О. Тому тут треба розуміти, що це змагання, але змагання таке, ну,
Хороше.
скажімо так, ну, контрольовано, умовно кажучи.
Угу.
Ніхто там самостійно всупереч один одному не працює.
До речі, стосовно от інших, інших, мабуть, підрозділів, так, які так само знищують вороже. Тут напередодні ГУР вивело з ладу об'єкти В П К і армії Росії у Кенігсберзі, ну, Калінінград вони його так називають. Кажуть, електропідстанція промислово була атакована, також, ну, пожежа спричинила пошкодження і знеструмила підприємства, які пов'язані з армією і В П К. Для України сенс операції там, в Калінінграді, в тому апендиксі, так, який непокоїть безпосередньо саму Європу. Сенс який?
Ну, є сенс. Там же готуються, ну, ми, по-перше, ми маємо співпрацювати з нашими європейськими партнерами. Ми, може, таким чином ми хочемо їм нагадати, ну, ні, нагадати, вони це так чудово розуміють, що ми є щитом, східним щитом всієї Європи, і <clears throat> ми воюємо зараз не тільки за, не тільки, не стільки виключно за нашу країну, а ще за всю Європу, яка перелякано сидить і боїться, що через три-п'ять років Росія на них нападе. Там знаходиться радіолокаційна станція, там знаходяться певні системи зв'язку. Ну, знаєте, які саме об'єкти, ну, треба дочекатися офіційної інформації, там є потужна радіолокаційна станція, ну, там багато чого цікавого, вихід до моря, це може бути пов'язано із цим <clears throat> тіньовим флотом Російської Федерації певним чином. Ну і ми вже пам'ятаємо, що Росія, проводячи навчання в Білорусі, ці навчання можуть перетворитися на те, що вони спробують дійти до Кенігсберга, зробити проход по суходолу через Сувальський перешийок. Тому цілком можливо, що це наші дії спільно з, з країнами НАТО, які можуть постраждати від російської агресії. Вони то так, вони, вони і так від неї постраждають, якщо ми не дотиснемо санкціями. Ну, тут Санкції нічого, ну воно що, ну, ну давайте, що дали санкції? Нічого, дають результати наші Збройні сили. І нам, нам треба все ж таки постійно це нагадувати нашим партнерам, що найкращий спосіб забезпечити їхню безпеку європейців від можливої агресії Російської Федерації, це зробити так, щоб ми, ну, зробили неможливим економічно і фактично, і військовим з точки зору росіянам, а когось там в ближайші там сто років атакувати. Для цього ми маємо нищити їхній військово-промисловий комплекс. Для цього нам потрібні навіть не стільки зброя, нам потрібні гроші. І ваші технології, ну навіть не технології, у нас інженерно-технічний склад наш, я не думаю, що вони гірші, ніж європейські вчені чи інженери. Я, я впевнений, що краще, бо у нас ситуація примушує більш активно працювати. Нам потрібні не технології, а станки, на яких можна виробляти, тобто матеріально-технічне забезпечення. І ми можемо виробляти власну зброю, яка, по-перше, не гірша західної, по-друге, вона набагато дешевша, чомусь так виходить, але якість, при той самій якості наша, наша зброя дешевша, ніж аналогічна зброя країн Європи чи Сполучених Штатів. Чому так відбувається? Ну тут можна дуже обережно задати питання, чи нема там якоїсь корупції? Ну чому наша ракета в десять разів майже, ну там в два рази як мінімум, якась ракета коштує дешевше, ніж така сама ракета зі Сполучених Штатів, а працює точно так же. Таку саму кількість вибухівки, летає трошечки швидше, якщо ми кажемо про нашу балістику, приносить чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, літає триста-п'ятсот кілометрів, стоїть, ну, що не менше вдвічі дешевше, а реально так разів десять. Що відбувається? Чому такі коштовні у вас ракети? Шановні наші друзі, що там у вас, хто там, куди там фінансові потоки <laughs> туди ходять? Бо у нас дуже люблять розмовляти про корупцію в нашій країні. Вона є, на жаль, і ми, я впевнений, після закінчення війни ми будемо, ну, повністю викорінити неможливо, але суттєво її порушити. Але ще раз, ну, ні у кого не виникає питання у людей, які нам кажуть про корупцію, чому однакова ракета у вас стоїть десять разів, разів дорожче, ніж наша? Чому? Що таке?